Вітаю всіх, хто сьогодні є в церкві, хто в онлайні, хто буде переглядати. Чи ви, коли прасували собі одежу, залишали такі місця, які люди їх не бачать? Правда, не хочеться догладити сорочку. Спереді погладів, а спину ні. Я, брати, так і робили чи ні? Да. А потім хористи без піджаків. І добре, що ти не спиною до зала, а передом. А з... хто там, брати <laughs> крайні, там ніхто нічого не бачить. Ну, є така от в людей можливість, знаєте, і от зараз Максименко сказав, якщо застьобнутий піджак, значить тебе плями. Може, ну, мене тут нема плям, все нормально. Вона вся в крапочках сорочка. От. Е, важливо, коли ми приходимо до церкви, щось взяти для себе. Я думаю, що про ось таку, про одіж ви запам'ятаєте, правда? Чи Слово Боже згадаєте, чи ні, що було? А ось, коли ви будете прасувати одежу, у вас завжди буде уже не тільки те, що було, але вже буде те, що ви вже чули. Колись я чув в церкві. Я коли прасую собі одежу, знаєте, і така, деколи мені навіть радять, та там, каже, ніхто не буде бачити. А я говорю, а совість то буде, от ти будеш ходити, і совість тобі, тебе не попрасована одежа на спині. Чи не так буває з християнином, коли ти одягнутий в білу одяж праведності від Господа Ісуса Христа? В свій час ми одягнуті були в одяж праведності. Де ми її взяли? Сам Господь нам подарував, правда? Він нас оправдав. Алілуя! Через те існує Пасха. Він помер на хресті, заплатив ціну, взяв наші гріхи і дав нам свою праведність. І в Ісусі Христі ми праведні, ми оправдані і праведні люди. Йдемо по дорозі, звершуємо своє спасіння, і не завжди, не завжди ми праведно поводимо себе. Не завжди ми можемо бути в одежі праведності. Мене на цьому тижні обдурили.
Обдурили. Ні, не, не гроші кинули, ні. Знаєте, ну, я завіз свій інструмент на ремонт. І мені сказали, що поремонтують. Сказали одну ціну, потім підняли ще в два рази більше. Яку це обідно. Я не згідний. Бо коли ви кажете більше, а берете менше, це добре. Це і коли домовляєтеся по роботі, коли прийшли на роботу, кажуть, ця робота буде стоїти звідти. Ви зробили і вашому роботодавцю ви скидку робите. Кажуть, ну, я можу з вас менше взяти. Який він буде щасливий? Але коли ви роботодав, надаєте роботу, і ви домовляєтеся про роботу, і коли ви розраховуєтеся, то завжди давайте більше. Це приємно для того, хто працював. А в наш час, знаєте, переважно роблять по-іншому. Менш дають ті, хто наймають на роботу. І десь хочуть знайти причини, а може, ось справедливі причини для того, щоб зняти гроші. Ось цей чоловік, він мені домовився за одну ціну, підняв її вище, а потім я приїжджаю за інструментом, і він мені преподносить зовсім інший інструмент і не мій. Да ні. Да, може, справний, но не кращий. І він мені розказує, я ж тобі зробив це, я тобі ось це зробив, щоб тобі краще було. Кажу, то в мене не поломане було. Ви сварку робили тут, колір зовсім інший був інструмент. У мене був такий е, жовтуватий, а ви червоний, мені так колір цей все. Знаєте, я зрозумів, по телефону цей дядько зрозумів, що мене можна так, знаєте, надуть. Десь обдурить можна. І коли я приїхав, він почав говорити. А мене реальність включилася, і я кажу, це не моє. Я не хочу, що вже мені треба моє. Кажу, будь ласка, шукайте, де мій інструмент. Він приходить в розобраному виді, він це мені показує, розказує. А потім, знаєте, розчарування таке. Я так вийшов із себе трошки, не геть. Ну, коли вас обманюють, ви виходите з себе чи ні? Ну, десь одежу праведності знімаєте і одіваєте такий мантію судді. Мантію карателя такого, знаєте. Треба покарати зразу. Не тільки суддя, а вже зразу і приговор провести. Ну, я так не сильно її так не одів геть на себе, десь, може, біля мене вона та одежа була. Я говорю, слухайте, ну це не добре, це неправильно, це не так. Знаєте, і коли я почав говорити, так, до, до цього, ну, до свідомості цей чоловік прийшов такої нормальної. Кажу, мій телефон там написаний, позвоните, коли ви приймете правильне рішення.
Ну, як ви думаєте, чи легко ходити в одежі праведності? Вам легко ходити в одежі праведності? Може, кому легко, кому легко ходити в одежі праведності? А особливо, коли цю праведність ще надіваєш на цю природу плотську. Правда? Це броня треба, це броня праведності, щоб плотська природа навіть з неї не висунулася б ніде. Це, це не, навіть не відзовні потрібно ця броня, а від себе треба броня, щоб плоть не вилізла з неї. Ну і гріх, щоб не пробився через неї, знаєте, і ця броня праведності потрібна. І я думаю, що для вас і для мене це так важливо є, коли ми подорожуємо по житті, розуміти, що Пасха, вона завжди є реальною. Завжди Пасха – це є не просто через рік, не просто це колись. Пасха – це кожного дня. Сьогодні, їдучи до церкви, бачу багато машин серед неділю зранку. Всі десь спішать шукати живого серед мертвих. Добре, що ви не пішли шукати живого серед мертвих. Він є тут серед нас. Господь серед нас. Він серед живих. Він серед живих. І так багато людей шукають його серед мертвих. І я не думаю, що вони шукають його там. Просто є традиції, які придумані релігією, не народом. Релігією придумані, щоб збільшити релігію, щоб значимість релігії придати, щоб вона якось існувала хоча б на землі і її підтримувати. Але ми знаємо, що те, що Господь Ісус Христос, Він являвся своїм учням після свого Воскресіння, не описується так багато про цей період часу. На протязі сорока днів Він являвся своїм учням. Не описується про його одіж, не описується в тому, як, знаєте, ну, багато деяких речей, але фрагменти із його явлення для його учнів, вони були надто такими важливими. Я думаю, що те, що ми можемо переживати сьогодні, те, що церква може переживати сьогодні. Знаєте, деколи якби розчаровані бувають християни, якби Господь і не чує, Господь і не поруч, Господь і не бачить. І ми бачимо, як учні це поводили себе, коли вони надіялися на Господа, коли вони розуміли, що вони якби Те, що вони надіялися, не справдилося. Ви пам'ятаєте про тих, які йшли із Єрусалима в Ємаус по дорозі. Господь їм явився, з ними спілкувався, говорив, потім вони почали споживати їжу, він помолився, і відкрилися їхні очі, але вже його не стало серед них. Він як являвся несподівано, так міг і зникнути. Цей момент він для учнів ще був один із таких несподіванок, які вони могли побачити у тому Господі, за яким ви ходили. Да, він чудеса робив. Він досить сильно говорив і вчив, але явитися несподівано і зникнути несподівано вони такого ще не бачили. І це із такої фантастики, як будь-то би. Але так написано в Божому Слові є. Тоді ж відкрилися їхні очі, і пізнали вони його, і стався він невидимим для них. Це Євангеліє від Луки, двадцять четвертому розділі. І коли вони повернулися в Єрусалим, переживши ось цей момент в своєму житті, і вони розповідали своїм учням, і коли розповідали, тридцять шостий вірш, коли вони про це говорили, аж ось сам Ісус став серед них і сказав їм: «Мир вам!» Коли ж схвилювалися і перелякалися, вони ж схвилювалися і перелякалися, і думаючи, що духа бачать, а він промовив до них: чого ви стривожилися і чому такі сумні, сумніви входять у серця ваші? Погляньте на руки мої і на ноги мої, це ж я сам. Доторкніться до мене і подивіться, бо дух тіла і костей немає, а я, як бачите, маю. Святкування Пасхи для нас зовсім по-іншому відбувається, як було для учнів. Ми минулої неділі святкували Пасху, ми говорили «Христос воскрес». Ми продовжуємо говорити «Христос воскрес». Ми утверджуємося і ми утверджені вірою, що Він воскрес <clears throat> із мертвих. Це історія. Для учнів зовсім інше було. На ці свята мені приходилося відвідати, за минуле свято мені прийшло, вдалося відвідати три служіння в різних місцях.
І ви знаєте, я побував серед різних людей. Це е, в різних місцях. І знаєте, коли ти одночасно це робиш, і там от, вранці в одному служінні, ввечері в другому, на другий ранок, в третьому служінні. І я люблю спостерігати за людьми. Коли я знаходжуся в церкві, мені хочеться окунутися в ту атмосферу, яка в церкві є, що люди переживають, як вони реагують, як вони слухають, які вони є, яка їхня реакція на те, ну, чи інше, коли ти, коли ти з ними спілкуєшся. І в одній церкві, ну, такі знайомі мої родичі були, вони старші вже люди, вони, казалось би, раніше такими не були старшими, як зараз стали. Я їх знав іншими, а зараз по-іншому я дивлюся на тих. Я той же самий, але вони змінилися. Я кажу, слухайте, а чому ви побрали оці інструменти такі, підпори собі взяли? Де ви їх взяли? Навіщо вони вам? А, а я знаю, одна вчителькою була, друга моя тьотя, там третя сусідка моєї бабулі. От, і, і знаєте, вони йдуть, вийшли з машини, їх привозять до церкви, вони вийшли з машини і йдуть з такими ковіньками, знаєте, паличками, підпираються. Що ви це взяли? А ну, по, ну пооставляйте. Я так до них, знаєте, почав говорити. Вони пообнімалися зі мною, поспілкувалися. Я собі так думаю, чи не обідив я їх? Вроді би зовні реакція була нормальна в них. А от що внутрі в них? Як вони всередині на це реагують? Я ж то не змінився, а вони змінилися. Ні, я також змінився. Тільки, тільки я відстаю від них на років двадцять, напевно. На років п'ятнадцять я від них відстаю. Я не можу догнати їх. Хоча вони, знаєте, вони ж мають собі помічників, щоб від мене від, ще десь е, е, перегнати мене. І потім, коли я в проповіді або говорив про те, чи, знаєте, кажу, я ось так сказав. Я не знаю, чи обідалися, яка реакція була в моїх сестер. Але кажу, простіть мене, якщо щось, можливо, я, я говорю, я пожартував, кажу, так трошки з вами. А може, з вами не можна так жартувати. Може, людина не розуміє це, знаєте. І ось ці емоції, вони дуже важливі для людей. Емоції дуже важливі для людей, коли вони в церкві знаходяться, коли вони, коли вони щось святкують, коли вони думають про щось. Послухайте про негативні новини. Що у вас відбувається в серці, правда? Ви зразу пригнічуєтеся. Ви зразу, зразу знаєте, коли, коли ти чуєш негативні новини, а коли горе трапляється, це взагалі. Ось ці люди, вони були з такими переживаннями, учні Господа Ісуса Христа. Вони з такими були переживаннями, і це якби та одіж, яку вони себе надівали. Вони ходили, якби їм незручно. Вам була така одіж, яка зручна для вас, а яка незручна. Коли жінка відкриває гардероб і каже, нема що одіти, Вона хоче щось нове. А коли з чоловіка не можна зняти, то це йому зручно. То це йому зручно, він, він ходить йому, він привик до цього, і він не хоче поміняти ні на що. Щось я правду кажу, ні? Думаю, що правду. Проповідник має казати правду. Це реальне життя. І ось ці люди, вони переживали. Вони переживали, і Христос явився до них. В цей момент так важливо, знаєте, щоб заспокоєння прийшло б для людей, щоб мир прийшов би для людей. І Христос являється і каже: мир вам. Ключове слово сьогодні, хотів би, щоб ви запам'ятали: мир вам. Мир вам, брати і сестри. Сьогодні так важливий мир для нашої країни, але особливо мир в наше серце. Як отримати його? Серед того всього хвилювання, переживань, думок. Господь приходить і каже: мир вам. І не один раз Він це робив. Являвся своїм учням. В Євангелії від Іоанна ми можемо це читати. Він являвся своїм учням і говорив: мир вам. Навіть взяла церква, християнство, також привітання: мир вам. Таких є в служіннях, коли люди заходять, кажуть: мир вам. Це добре привітання. Коли ми з миром приходимо, коли ми маємо мир, коли ми несемо мир, блажені миротворці, бо вони синами Божими наречуться. Ті, які розпалюють війни, ті, які йдуть війною, вони ніколи не будуть називатися синами Божими. Це все від диявола. Як би не хрестилися б і не відхрещувалися б. Ті, хто починають війну, це діти диявола. Але Божі діти – це миротворці. Це ті, які бажають миру. Це ті, які прагнуть миру. Навіть серед війни вони, вони мріють про мир, а не про війну. Вони хочуть миру. І ось коли, коли Христос воскрес із мертвих, учні не розуміли, що має відбутися, то Господь приходив і говорив їм: мир вам.
І від цих слів, від явлення Господа Ісуса Христа, схвилювалися і перелякалися, думаючи, що духа бачить. А Він промовив: чого ви стривожилися? І чому такі сумніви входять у серця ваші? Тоді, коли приходить сумнів, коли тривога приходить, як мати мир, як знайти мир, як отримати мир? Ми знаємо, що це є непросто. Це є непросто. Мир серед того всього може тільки людина мати, коли вона надіється на Господа. Коли вона розуміє і вірить, що все під контролем у Господа, що все контролює Господь, все в Його руках. Я від себе зробив все те, що міг зробити. Бо деколи люди думають, Бог все зробить. Ні. Від себе ти маєш зробити все те необхідне, а все інше – це в Його руках. Що я маю робити в тих чи інших обставинах? Що мали учні робити в тих обставинах, в яких вони знаходилися? Вони мали згадати слова, про які говорив Ісус Христос для них. Що йому потрібно було померти. Вони про це мали знати, але вони знати цього не хотіли. Живучи на землі, ми розуміємо, що всьому прийде кінець. Ми про це знаємо? Ми знаємо, але знати не хочемо. Ми знаємо, що наше життя на землі закінчиться, ми знаємо, але знати не хочемо, що воно завтра може закінчитися. Бо в нас є перспектива, в нас є ресурс, моторесурс до дев'яноста років. Але деколи треба на ремонт здавати інструмент, в якому ми ходимо. І як поремонтують його, то навіть узнати дехто не може. Господи, поможи нам не попадати до таких ремонтників, навіть якщо десь щось трапляється. Але учні мали знати, але вони знати не хотіли. І оце нехотіння знати, воно мішало таким, приходили сумніви, вони розбивалися, вони ставили або будували свої картини, вони малювали своє майбутнє без Бога самі. Сьогодні, коли ми будуємо наше майбутнє, нам потрібно завжди його запрошувати найголовнішого архітектора, який може поправити і підкоректувати наш олівець, нашого щоденника на завтра і на післязавтра. Якщо Богу буде угодно і будемо живі, то зробимо те і зробимо інше. Амінь. А якщо ні, то не зробимо. То без нас зроблять. То, може, й не треба його робити. Коли поруч з нами головний архітектор. Ми також творці, бо той, хто творець Вселеної, він нас дух вдунув. І ми маємо творчий дух, ми можемо творити, але не без нього, але з ним. І ось цей текст Слова Божого якраз хотів би зосередити вашу увагу на те, що Христос являється до цих учнів. Цей перший тиждень, і вони всі такі перелякані, вони всі, вони всі думають, що робити, як буде. Але Христос являється і говорить для них: мир вам. Тож першого дня тижня, ввечері, як двері були замкнені, де зібралися учні, це вже Євангеліє від Іоанна, двадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Ісус, е, прийшов Ісус та й став посеред, посередині і сказав їм: мир вам! І це сказавши, показав їм свої руки і свій бік. Тоді зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав: мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас. Як післав мене Отець, так і я посилаю вас. Це дуже важливий текст. Без Божого миру, без Його присутності в нашому житті нікуди ти не зможеш йти. Ти не зможеш виконати післаництво, яке ми маємо від Господа. Ісус Христос був післаний Отець, Отцем в цей світ для того, щоб виконати Його волю, для того, щоб спасти всіх людей. І в цьому є воля Божа. І читаючи цей текст Слова Божого, після свого Воскресіння Ісус Христос сказав важливі слова для церкви, для мене особисто. Це піднімає рівень нашої значимості в Ісусі Христі, відповідальності перед Ним. Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас. Це промовивши, дихнув і сказав їм: прийміть Духа Святого. Кому ви простите гріхи, тому простяться їм. То простяться їм. Кому затримаєте, то затримаються.
Спілкування із учнями дуже важливо було Господа Ісуса Христа. Він це сказав для них слова, але сьогодні ми послідовники Ісуса. Сьогодні учні ми Господа Ісуса Христа. І ось, коли ми беремо цю відповідальність на себе, без Духа Божого ми не зможемо рухатися. Без Духа Божого ми не зможемо виконати. Без присутності Божої ми не можемо піти, виконувати волю Божу. Без миру Божого, який наповняється наше серце, ми не зможемо бути в різних обставинах нашого життя, коли так непросто зараз в світі жити, коли кругом нас стільки горя, біди, стільки людей потребують допомоги. А гріх, він стає агресивнішим, більш підступнішим. Коли я читаю деякі такі повідомлення, або є такі, знаєте, ролики записані, що, ну, хочуть люди здивувати, що це є. Біблію хочуть заборонити, там, християнство звинуватити, і багато деяких речей, закони різні приймають. Тут дивного ж нічого ж немає. Ну так воно має бути на землі. Ну так Біблія говорить про це. Але ті, які воскресли з ним, вони чекають нового неба і нової землі, на якій панує правда. На цій землі панує все, особливо гріх і неправда. Але ті, які отримали мир від Нього, які являються миротворцями, які можуть бути післаними ним для того, щоб виконувати волю Отця Небесного в світі, щоб всі спаслись і прийшли до пізнання правди. Це доля церкви, це твоя доля така. Це твоє післаництво, яке ти маєш сьогодні від того, який воскрес із мертвих, який прийшов і дав тобі мир. Дав тобі мир. Де б ти не був би, дав тобі мир. І як бути переможцем, коли ти миротворець? Коли це вдається зробити? Ви знаєте, коли, коли б мені цей інструмент навіть зал... коли той інструмент, який я завіз, і мені прийшлося залишити його, оставити його, або забрати його, мені не треба втратити мир. Мені не треба обрізати вухо в того злодія, достати меч і рубати. Не треба.
Треба вийти з цієї спокуси переможцем і з миром в серці. Як це зробити, брати і сестри? Як це зробити? Думаю, що тільки дивитися на Христа. Тільки дивитися на Христа. Всіх наших дрібних і великих випробуваннях, які ми приходимо, коли в нас перевертається, можливо, все всередині, і наша плоть хоче вилізти із тієї броні праведності, або диявол пускає стрілу в нашу броню, яку ми маємо, і одягнені, щоб в нас не знайшлося б щілини, куди б міг попасти він, і звідки могла б пролізти наша плоть. А плоть здатна пролізти в найдрібнішу щілину, найдрі... найменшу щілину. У нас тут є басейн, зроблений під сценою. Може, хто не знає. Ми хотіли робити тут хрещення в церкві колись. І хлопці залили бетон. Бетон же ж. І ми налили повний басейн води. Цілий день наливали, а за ніч вона втікла. Нашла десь дрібненьку, маленьку бетон. Не дозвольте, щоб в вашій одежі праведності була б хоча б невеличка щілинка. Тоді ви зможете мати завжди мир. Тоді у вас буде совість чиста. Тоді ви зможете бути переможцем в різних обставинах. І Дух Божий вас проведе скрізь, де б ви не були. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!